Як прибрати почервоніння на фотографії? Ми відкриваємо нашу фотографію у Photoshop. В мене є записаний екшен, але я вам покажу налаштування, що вам потрібно зробити для того, щоб ви змогли створити собі такий самий екшен для того, щоб прибирати почервоніння. Ми тут створюємо новий коригуючий шар. Ось тут в червоному кольорі вам потрібно поставити такі налаштування. Після цього додати маску до цього каналу, інвертувати її в чорний колір, тому що якщо у вас буде біла масочка, у вас буде ось таке зображення, як бачите, без червоного кольору. Нам не потрібно з усього зображення прибирати червоний, нам потрібно тільки з цих червоних плям його прибрати. Тому ми маску інвертуємо комбінацію клавіш Ctrl-I або Command-I, якщо у вас MacBook, беремо пензлик і пензликом обережно проходимо тільки по тим діляночкам, де нам потрібно прибрати почервоніння. Обережно, не заходячи на інші ділянки, тому що, зверніть увагу, у нас, наприклад, червоний манікюр, якщо я зайду на манікюр, він також втратить червоний колір. Тобто цим коригуючим шаром ми прибрали червоний колір, зменшили його насиченість, але при цьому ми працюємо пензликом тільки по тим місцям, на яких нам треба прибрати почервоніння. Ось таке до-після у нас виходить. А більше фішок по обробці фотографій ви дізнаєтесь на моєму курсі Photoshop з нуля.